Всіх вітаю! Ну що в нас сьогодні буде на огляді? Ось такий от гаджет від бренду QOOVI. Це в нас павербанк сто ватний на п'ятдесят тисяч міліампер. Має повноцінний інформативний дисплейчик, чотири порта, шнур магнітний. Коротше, шикарний павер. Ви підписуйтесь, буде цікаво, а ми зараз ми його поганяємо, потестимо, що він нам видасть. Погнали! Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео. З самого початку давайте ми його розпакуємо, глянемо характеристики, хоча я його вже розпаковував і заряджав до ста відсотків, бо будемо тестити на ємність. Дивіться, приходить він в такому коробку, розпаковуємо. Що дуже приємно, в подарок QOOVI дали нам ще кабель зарядки, но не знаю наскільки, наскільки він ватт, чи на шістдесят ватт, чи на скільки ватт. Ось так ми його розпакуємо і заглянемо, що це в нас за кабельочок. Я думаю, тут стандартно метр, але як би не було, приємно. Хоча на павербанку є кабель. Ось так, тут у нас плівки є. Це сто ватний кабель, друзі. Вони в подарок дали сто ватний кабель. Ну що ж, одну і другу плівочку я зняв, що я вам скажу. Тут у нас є якась індикація, що є непогано. Провіримо також цей кабель. Тут у нас рівно метр. Будемо бачити, якісна фірма QOOVI чи не якісна. І по павербанку також. Добре, по павербанку, дивіться, павербанк в кольорі такому світлому, блін, мені дуже сподобався. Є зразу такий хлястик, що ти можеш його витягнути ось так. Важить він ка ге з чимось, друзі. Ось так він виглядає, я вже його дозаряджав. І ще по комплектації в нас є звичайний шнурочок, такий U S B Type-C, ну він без потреби, що перевірено. І, по ходу, інструкція мануал на китайській мові. Так, на китайській мові, ну ми зараз це все діло прочитаємо, це відставляємо. Тут у нас все пише на павербанку. Що я вам зразу хочу сказати, в нас тут гумові такі от вставочки, щоб він не йорзав по столі, ручку я вам показав. І сам пластик, я вам скажу, він якісний, ти береш в руку і це все зразу відчуваєш. Далі, що мені дуже сподобалось, дивіться сюди. Такий от шнурочок на метр вроді, на метр чи на шістдесят сантиметрів, така рулеточка, хлоп, на магніту. Цим шнурком ти можеш і заряджати, і розряджати цей павербанк. Тобто у нас виходить чотири порта, але цей зі шнурочком. Скільки ватт, я не знаю, мені здається, оцей шнурочок йде на шістдесят ватт. Далі переходимо сюди. Тут у нас головний дисплейчик, тут у нас є плівочка. Бачите, я заряджав плівочки, я не знімав, ще поки що не знімаю. Є в нас два ліхтарика, кнопка активації. Активуємо. Ось такий T F T дисплейчик, прикольний, інформативний. Під любим кутом ти все це діло бачиш. І в нас два порта, в нас U S B і один Type-C. І це ще один, тобто четвертий Type-C. Всі вони тут у нас відмальовуються. Як ви бачите, в нас, це в нас Type-C один, це Type-C два виходить. Цей виходить у нас на сто ватт, цей на шістдесят ватт. І ще раз повторюсь, вони як на вхід, так і на вихід. І два U S B один і два. Все тут у нас все підписано, сто відсотків. Також намальовано вхід і вихід у нас показується. Коли я його дозаряджав, у нас тут вибиває також блискавка, що йде швидкісна зарядка. Давайте ми включимо ліхтарик. Походу зажимаємо. Ага, ні, два рази. Ага, то моргання.
Раз, два. Це просто включаєш. Ліхтарик такий, підсвітка, як більше я б сказав, ну, не сильно яскравий, але щось підсвітити на столі, як нічник, ну, прекрасно. Раз, два, і в нас йде, ага, виключення. Раз, два. Так, ще раз нажимаємо, і це в нас моргання. Бачите, ось таке. Так що все працює. Раз, два, виключаємо. Супер. Ну що, тепер давайте перейдемось по характеристиках. Це у нас QOOVI, модель Q п'ятдесят тисяч T F T Powerbank. Батарея у нас на п'ятдесят тисяч міліампер, сто вісімдесят п'ять ват годин. Щоб ви розуміли, при сто ватах тут не п'ятдесят тисяч міліампер, тут десять тисяч міліампер. І подивимось, скільки він чистими видасть при сто ватах, тобто міліампер і ватт годин. Тут на сто вісімдесят п'ять ват годин при три і сім вольта. Ну, ми його будемо розряджати двадцять вольт п'ять ампер, дванадцять вольт і п'ять вольт. І перевіримо, що він може на вихід Type-C двадцять вольт п'ять ампер, п'ятнадцять вольт три ампера, тобто сто ватт. Другий вихід, тобто в нас шнурок ідентично по ходу може видавати. U S B в нас десять вольт два і двадцять п'ять ампера, п'ять вольт три ампера, двадцять два і п'ять ватта. І вхід у нас Type-C один, тобто в нас сто ватт, п'ятнадцять вольт три ампера, двадцять вольт п'ять ампера. І вхід по кабелю, бачите, вхід по кабелю в нас пише, кабель, кабель видавати може сто ватт, він може заряджати шістдесят ватт. Коротше, ось такі характеристики. Давайте зараз перейдемо до пульсацій, до протоколів, ну, все по стандарту. Так, дивимося на пульсації на холостому ходу. Показую вам прекрасно, сорок п'ятдесят, супер. Подивимося, що при навантаженні вони нам покажуть. Так, в один ампер п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, самі бачите, видає один ампер, п'ять вольт, прекрасно тримає, друзі. Виключаємо, йдемо далі. два ампери. два ампери, п'ять вольт твердо тримає і шістдесят, п'ятдесят вісім, шістдесят мілівольт. Можете бачити. Добре, три ампери ліпашимо йому. три ампери, чотири і вісім, це може бути і пульсації ще менші, двадцять дев'ять тридцять мілівольт, чотири і вісім, ще можна миритись, чотири і вісім, чотири і дев'ять плюс-мінус. Добре, е, давайте зразу ж по U S B подивимось по протоколах. Витягуємо це діло і дивимось по протоколах, що він може. Так, сюди швиденько зараз зайдемо. Заживив я зразу ж фнірсіка, дивимось. Apple має, B C має, Samsung має, Quick Charge два нуль, три нуль. Далі. Pump Express один і один, два і нуль. Непогано, друзі, непогано. Перейдемо до Type-C. Що мені дуже цікаво, ми прочитаємо з цього, що він може видавати. Тут вони написали, що може видавати він, якщо я не помиляю, шістдесят ватт. Тобто на зарядку, на зарядку, а на видачу сто ватт. Дивимось, подивимось, що прочитає тут. І зразу ж пульсації поміряємо. Звичайно, з цього порта також провіримо. Power Delivery, так, сто ватт оцей кабель може видавати на зарядку, тобто на видачу. А на зарядку, я так поняв, шістдесят ватт вони там вказали. Huawei, Quick Charge, ну, в принципі, ті ж самі протоколи, що в нас є на U S B, тут просто Power Delivery. Так що прекрасно, Pump Express є один і один, два і нуль, прекрасно. Добре, давайте ми зразу ж подивимось по пульсаціях, що тут у нас є.
Е, сюди, сюди і давайте дамо навантаження. один ампер. вісімнадцять дев'ятнадцять, прекрасно. два ампери. сорок п'ять, сорок, сорок два, сорок три, прекрасно. три ампери. три ампери видає, сорок, пульсації супер. Добре, також давайте перевіримо по цьому. Дивіться, як прикольно. Хоп, примагнітив, супер. Давайте ми візьмемо, я ще взяв ще один кабель і по цьому Type-C також провіримо, що в нас по пульсаціях і по протоколах. Я думаю, тут ідентично, що тут. Так, по пульсаціях. На холостому ходу шістдесят тридцять в тому районі в один ампер. сорок, сорок шість до п'ятдесяти два ампери. двадцять, вообще двадцять чотири мілівольта і так далі. три ампери, сорок мілівольт. Так що пульсації тут в нормі, друзі. Давайте ще прочитаємо протокольчики е, також тут, щоб все було по-чесному. Що в нас з цього порта? Заходимо сюди. Поїхали. Я думаю, також буде сто ват і ідентичні протоколи, що тут на цьому кабелі. Так, сто п'ять ват, Power Delivery три нуль є в нас, Apple, B C, Samsung і так далі. Я думаю, також в нас все буде з цього виходу. Це в нас Type-C один. один. Quick Charge чотири нуль і Pump Express зараз будуть також. один і один, два і нуль. Так що все шикарно, друзі, все шикарно. Добре, давайте ми також дамо йому навантаження. Мені дуже цікаво, чи є якась просадочка і так далі. Візьмемо цей кабель. Е, оцей кабель і дамо навантаження. Зразу ж все провіримо, як при навантаженні він себе веде. Дамо п'ять ампер, двадцять вольт, задамо на тригері. Подивимося, як він себе буде вести. Нацокуємо. Тут вже двадцять вольт саме включилось. Нацокуємо п'ять ампер, один ампер. Запускаємо. Павербанк нас показує, як відмальовується все діло. Видає, бачите, двадцять ват, блискавка показує швидка зарядка, і тут у нас дев'ятнадцять дев'яносто один. Ідентично показує, так що супер, добре. Далі, цокаємо далі, два ампери. два ампери є, отак поставимо. два ампери є, в нас сорок ват видає, далі. три ампери видає дев'ятнадцять і вісім вольта, це нормально. чотири ампери, дев'ятнадцять і сім вольта. При чотирьох амперах на, на павербанку, що я навіть складав, там вже було дев'ятнадцять і шість, дев'ятнадцять і чотири, п'ять ампер. Та спокійно, друзі, дев'ятнадцять і шість, дев'ятнадцять шістдесят сім він видає. Тут у нас показується сто ват, все прекрасно видає. Я думав, просадка буде десь дев'ятнадцять і чотири, дев'ятнадцять і три. Це супер, друзі, це супер, добре. Давайте ми його дозарядимо, нехай він дозаряджається. І тоді кинемо на тест спочатку на сто ват і дванадцять вольт, тобто двадцять ват і п'ять вольт. Вам цікаво? Мені цікаво. Погнали, нехай дозаряджається, вон сорок ват заряджається, так що прекрасно. Що по ємності видав павербанк, розряджав я п'ять ампер двадцяти вольтами. В нас по нулях все пише.
Дивіться, видав сто шістдесят дев'ять, майже сто сімдесят ват годин і вісім тисяч шістсот сорок чотири міліампер години, що є дуже непогано, друзі. По ватт-годинах супер, сто сімдесят, вони вказали загальна ємність сто вісімдесят шість, так що це прекрасно, друзі. Рішив я провірити, як нагрівається наш павербанк. У нас п'ятдесят один відсоток заряджений. Ще пакує в нього, е, одна година тридцять дві хвилини, ще йде в нього сто ват. Показую сто ват, фокусуйся, бачите, сто ват. І тут також пише дев'яносто сім ват. Заливається, ну він теплий, просто теплий. Саме гарячіше, де екранчик. Дивимось на пірометр. сорок три градуси, сорок п'ять градусів. Ось так, сорок чотири. Це, я можу сказати вам, він, він холодний, тому що сорок градусів це не є температура. Ну, всередині нехай буде там п'ятдесят градусів. Це є норма для такої плати. Що, друзі, це шикарний результат. Ще заряджається п'ятдесят два відсотки годину, годину тридцять три хвилини. Продовжуємо. Ну що, сто відсотків у нас є, ватметр показує по нулях, тут у нас все по нулях, температура прекрасна. І дві години п'ятдесят дві хвилини заряджався наш павербанк. Плюс-мінус дві п'ятдесят. Бо я тільки що замітив, десь може хвилину тому чи дві назад, було дев'яносто дев'ять відсотків. Що шикарний результат, погнали його розряджати при дванадцяти вольтах, тобто Quick Charge три нуль. Що він у нас видасть? Погнали. Тест на ємність при дванадцяти вольтах, е, пройшов. Дивимось на результат, друзі. сто шістдесят вісім ват годин. Це трошки менше, бо там було сто сімдесят ват годин при двадцяти вольтах, це краще. Щоб ви розуміли, це перетворення. Тобто з двадцяти вольт на дванадцять це перетворення, йдуть втрати. Так що при двадцяти вольтах по ватах виходить більше. А по ємності при дванадцяти вольтах виходить чотирнадцять тисяч. Там було дев'ять тисяч при двадцяти вольтах. Бачите, чотирнадцять двісті сімдесят дві міліампери. Тому що що, збірочка в нас п'ять ес, тобто в нас тут двадцять вольт. При двадцяти вольтах, ще раз повторююсь, втрати менші на перетворення. Тобто по ватт-годинах трошки більше, сто сімдесят там було, сто шістдесят дев'ять і з чимось. Зараз я вам тут скрін прикріплю, будете бачити. Ну що, заряджаю я зараз до кінця знову. І будемо розряджати п'яти вольтами. Люди казали, що п'ять вольт він має видати п'ятдесят тисяч міліампер. Друзі, він ніяк не видасть п'ятдесят тисяч міліампер. Це маркетинг. Тут пишуть загальну ємність при три і сім вольтах. На що звертайте увагу, це на ватт-години. У мене був на огляді повербанк від Ugreen двадцять тисяч міліампер. І він при двадцяти вольтах, тобто при сто ваттах, він взагалі був видав там чи дві тисячі міліампер, чи тисячу сімсот міліампер. А по ватт-годинах там все було добре. Так що якось так, добре, погнали заряджати. Поки павербанк заряджається, давайте провіримо на якість оцей кабель, що дали в подарунок від QOOVI. Чи реальності він хороший, чи який тут опір і так далі. Погнали. Перше, е, замір раз зробимо, тестовий такий, щоб було в нас по нулях. По нулях, супер, витягуємо. Ставимо кабельочок, бачите, він тут світиться.
Так, стоп. Що ти запікало? Давайте в один ампер. Поїхали. Дивимось. сімдесят два вісімдесят міліом. Це прекрасний внутрішній опір кабеля. Коротше, кабель дійсно якісний. У мене були кабель таймі, так і різні кабелі. Оце прекрасний внутрішній опір. вісімдесят дев'яносто міліом. Такі кабелі можна спокійно брати від QOOVI. Бачите, є індикація світиться. Тут так що шикарно, шикарно, друзі. Давайте ще прочитаємо його цей характеристики. Там чіп є марк, я думаю, спокійно є, тому що без нього не буде працювати. U S B три два, Gen два. Це непогано, друзі. двадцять вольт п'ять ампер. Так що я вам можу сказати, в подарок вони непоганий кабель дали. Пройшов тест на ємність при п'яти вольтах, друзі. п'ять вольт, тобто десять ватт, два ампери я розряджав, дивимось на результат. Видав наш павербанк тридцять одну тисячу сто десять міліампер і сто сорок вісім ват годин. Хто казав, що він, можливо, видасть п'ятдесят тисяч міліампер? Ні, друзі, ще раз повторюсь, навіть десятитисячний павербанк при п'яти вольтах одному ампері не видасть вам десять тисяч чистими. Тут у нас вийшло тридцять одна тисяча, це є прекрасний результат по ватт-годинах сто сорок вісім ватт-годин. Як ви бачили, по ватт-годинах при дванадцяти вольтах саме краще показав результат при сто ваттах, тобто двадцять вольт, п'ять ампер, саме краще по ватт-годинах. Так що ось такі результати, і результати, я вам скажу, дуже прекрасні в цього павербанку. Тепер давайте я вам покажу по ціні. Зайшов я на офіційний сайт QOOVI, обов'язково підпишіться, вам дають скидки, купони. В цьому магазині дуже багато гаджетів, блоків зарядків, я напевно ще закажу, от дивіться, шістдесят п'ять ватт, п'ять баксів треба буде заказати. І цей кабель зарядки Type-C на сто ватт, як ви бачите, він коштує два бакса, два двадцять два долара. Блоки, є ось такий павербанк на двадцять тисяч за тридцять п'ять баксів. Ось такий, це в нас також сто ватт. По фотках я дивився, друзі, вам покажу, я не знаю, чи там літій полімерні, але десь я в них бачив, що є акумулятор чи двадцять один сімсот, чи що, щось такого плану. Як ви бачите, гаджетів в них дуже багато продається. Дивіться, зайдемо на цей павербанк сімдесят чотири долара. Ви скажете: Вова, що за ціна? Дивіться сюди, сімдесят чотири долара. Я підписаний на цей магазин. Давайте ми візьмемо купити. По відгуках, до речі, чотири дев'ять, люди задоволені. Павербанк супер. Нажав я купити, як ви бачите, збережено п'ятнадцять доларів. А чому збережено п'ятнадцять доларів? Тому що в нас код магазину дав нам скидку п'ятнадцять баксів. Тепер виходить він п'ятдесят дев'ять доларів. Що ми далі робимо? Бачите, внизу у нас пише нижче скидки, введіть код тута. У мене в описі є коди також на скидки. Беремо ці коди ближче до цієї суми, тобто п'ятдесят дев'ять доларів. Я його вже скопіював, вводимо сюди, і зараз у нас буде ще десь шість доларів, п'ять доларів скидки. Застосувати оцей код можете застосовувати прямо з відео, я вам тут продублюю. А в описі під відео, дивіться, застосовано ще шість доларів. І виходить в нас скільки скидка? п'ятдесят три долара цей павербанк на сто ватт в подарок ще шнурочок. Що, непогано? Непогано, бо там мені в коментарях люди писали, що там, блін, три тисячі чотириста і так далі. Яких три тисячі чотириста? Треба вміти купляти, так що підписуйтесь, я вам буду показувати, як купляти на, на AliExpress, яких магазинах. Бачите, магазин тут у нас дав скидку. І збережено у нас двадцять один долар, друзі, двадцять один долар збережено. А тепер переведіть п'ятдесят три долари в гривнях, це буде десь дві тисячі двісті з копійками гривень в тому районі. За дві тисячі двісті, я вам, друзі, скажу, це прекрасний павербанк, це сто відсотків. Тепер, друзі, підсумуємо. По-перше, давайте ми перейдемось по ємності. Що нам видав? Результати прекрасні, ви самі бачите, я все тут виписав. Дивіться сюди. При п'яти вольтах п'ять вольт, два ампера, тобто десять ватт, видав павербанк нас тридцять одну тисячу міліампер, тридцять одну сто десять і сто сорок вісім ватт годин. Все краще вимірювати в ватт годинах, тому що в ватт годинах у нас вимірюється і напруга, і струм. Так що при п'яти вольтах сто сорок вісім ватт годин, втрати в нас склали дев'ятнадцять і вісім відсотків. Це прекрасний результат, друзі. Інші павербанки там йдуть втрати деколи тридцять відсотків і так далі. Шикарний результат, щоб ви розуміли, двадцять відсотків. Тут нижче двадцять відсотків того павербанка втрати. Це дуже прекрасний результат. Дивимось далі. При дванадцяти вольтах сто шістдесят вісім ватт годин. Втрати склали в нас одинадцять і чотири відсотка. І при двадцяти вольтах найкращий результат. Видав цей павербанк сто шістдесят дев'ять і дев'ять, майже сто сімдесят ватт годин. І втрати в нас склали вісім і два відсотка. Це прекрасний результат, друзі. Реально, павербанк шикарний за свої гроші. Такі в Україні павербанки коштують на п'ятдесят тисяч, в районі чотирьох-п'яти тисяч гривень люди продають. три з копійками, три, три, чотири, п'ять тисяч. Залежить від бренду. Тепер мені в короткому відео сказали: Вова, розбери його, подивись, який там дросель. Друзі, знизу я розібрав, кришечка ця піднімається, розібрав. У нас тут чотири пластини по десять тисяч міліампер. Я заглянув, я вже всі руки собі покоцав, бачите? Цю кришечку я ніяк не годен зняти, друзі. Я не знаю. Я боявся, мені жалко було його покоцати, бо бачите, в нас тут така рулетка є і так далі. Не знаю, як тут закріплено, де тут підібратися. На рахунок ліхтарика, дивіться, ліхтарик у нас, це більше як нічник. Ну, присвітити перед собою ти підсвітиш вечором. Ну, це як більше як нічник, підсвітка і так далі. Він є і прикольно. Дисплейчик мені дуже зайшов, все інформативно показує. Так що тут питань нема. Чотири порта і зайшов мені дуже, ще раз повторюсь, оцей шнурочок. Оцей на рулетці шнурочок з магнітним, просто на ура. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу таку проведену. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.